У середу, сімнадцятого серпня, волога та дощовита погода збережеться у більшості областей України. Лише на крайньому сході буде переважно без опадів. На Полтавщині хмарно, короткочасні дощі та грози. Температура вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів. За прогнозами синоптиків, безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Горішніх Плавнях очікуються похмурими. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора ймовірний дрібний дощ. Максимальна температура повітря плюс двадцять дев'ять градусів, мінімальна плюс дев'ятнадцять. Найтепліше сімнадцяте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року – плюс тридцять п'ять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – плюс вісім. Доброго ранку середи. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.